Маденяк став в стрій 1. Маденяк став в стрій 2. Маденяк став в стрій 3. Ви отримуєш догану за непідкорення старшому по званню. Раз.
Так я йду.
Куди ти йдеш? Робоча зміна, куди ти зібрався? Куди ти зібрався? Відповідь чекаю. Куди ви зібралися? Ви себе не вмієте вести?
Та я-
Я тебе зараз.
Ви не вмієте себе вести? Повторюю перший і останній раз. Зараз ми їдемо де що робимо, те, що я вас прошу і те, що я вам наказую. Після того ми приїжджаємо, я у вас всіх поприймаю іспити. Розкажу, як подати рапорти, щоб мені більше в очі тако не скакали. Домовились?
Так точно.
І Маденяку поможу, щоб він не нив мені сльозами в коліна не падав, звільни мене, бо він, видите ли, його цікавить тільки підвищення.
Мгм.
Домовились?
Так точно.
Що зараз
Точно.
Щоб зараз мене звільнили.
хтось ще раз буде, що мені зараз? Я сказав, що ти зараз не звільняєшся, бо ти мені ще треба як працівник. Тим паче ти не відпрацював 3 дні. А це в статуті прописано. Це другий пункт. Зараз ми не скачемо мені в очі з звільненням і з підвищенням, а їдемо робимо те, що я наказую. Тоді ми приїжджаємо, я у вас всіх поприймаю іспити. Ви зайдете в Discord, я вам покажу, як подати рапорти. Ви мене почули?
Так точно.
Супер. Все. Зараз секундочку.